На що не піде матір, аби врятувати власного сина від в'язниці? Мешканка Хмельниччини віддала шахраям усе, що було. Уночі жінці зателефонував псевдоміліціонер і повідомив, що її дитина накоїла лиха і може надовго сісти за ґрати, але є можливість владнати справу за гроші. Жінка швидко зібрала усе, що було в оселі, і віддала спільнику злочинців двадцять тисяч гривень. І лише після того зателефонувала синові. Виявилося, що той спокійно спав у себе вдома. Шахраїв уже взялися розшукувати правоохоронці.
Позвонить куда-то я не могла. Мой телефон как бы заблокированный. Он все время звонит и звонит. Что я не могу телефон, чтобы позвонить кому-то и узнать, что и как. Ну, думаю, позвоню невестке, позвоню кому-то.
Ну, я вже вкотре прошу людей, що зрозумійте правильно, е, чи ви з просоння, чи е, ви е, з інших якихось міроприємств прийшли, до вас телефонують. Не вірте їм, бо ви бачите, що жінка добросовісно віддала останні двадцять тисяч, і вона ж е, тут е, сказала, що вона не бажає зла тим, хто це зробив, але ж хай це буде на їхній совісті. Зараз же це наше питання, ми зробимо все можливе для того, щоб е, розкрити цей вид злочину.